Цей ноутбук від Dream Machines мені більше за все сподобався з усього їхнього нинішнього модельного ряду. Навіть отой з окремою водянкою не так мені зайшов, як цей, бо цей найкраще підходить для таких людей, як я, які люблять пограти і які створюють якийсь контент. Бо цей ноут доволі компактний, доволі потужний і у нього шикарний екран, як для ігор, так і для роботи. Єдина проблема ноутбуків Dream Machines в тому, що люди з Dream Machines явно не дивляться мої відоси, бо скільки можна просити зробити нормальний неймінг своїх ноутбуків? Зробіть нормальні моделі, бо сьогодні ми з вами дивимося на ноутбук Dream Machines GM5IX0A. Можна дуже непогано розповісти про нього. Одразу запам'ятовується назва моделі, і можна друзям про нього розповісти. О, це ж XGM5IX0A! Вау! А, ну звичайно, це ж той самий, точно. Одразу, одразу викарбовується в пам'яті назва моделей цих ноутбуків. Тому Dream Machines, будь ласка, ну зробіть якось, щоб можна було вже нормально сказати, це Dream Machines Ultra Killer 5X. І все буде нормально, все буде зрозуміло. Все. Більше у Dream Machines проблем ніяких, як на мене. Друзі, нагадую вам, що у нас новий збір. Ми збираємо на 5 безпілотників Камікадзе DARTS для 411-го окремого батальйону безпілотних авіаційних комплексів під назвою «Яструби». Ми збираємо 200 тисяч гривень, це тільки моя частка цього збору, бо безпілотники – це не дешева штука. І для того, щоб все це зібралося якомога швидше, новий розіграш. Отже, за донат від 100 гривень на банку в описі ви маєте змогу виграти ось таку мишку Xtrfy M8 Wireless, мікрофон Hator Dreamcast RGB, клавіатуру Hator Rockfall Mecha 2 TKL Autograph Edition, ну і здоровезний килим з RGB підсвічуванням HyperX Pulsefire Matte. За донат від 100 гривень на банку в описі ви маєте змогу виграти один з цих прекрасних призів. І не забувайте, що, по-перше, треба розказати про цей розіграш своїм друзям, а по-друге, чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Можливо, я думаю, що скоріш за все, я додам до цього збору ще щось, але про це розкажу в наступному відео, бо хочу знайти щось прикольне. Дякую всім, хто допомагає. Банка в описі. На перший погляд, ноут зовсім не виглядає як ігровий, а скоріше як тонкий, енергоефективний мультимедійний лептоп. Це не в образу, а навпаки, ноут виглядає охайно і без крінжі. Та й не дивно, зараз формат потужних слім-девайсів зустрічається все частіше, адже потрібно закривати попит для представників творчих професій. Тобто геймери – це одне, їм RGB і всяку таку дитячу фігню, а представники творчих професій – це серйозні люди, яким потрібно Товщина ноутбука всього лише 20 мм без ніжок. Ніжки тут доволі високі і тверді, а значить, ноутбук може ковзати на столі. Збірка солідна і не викликає запитань. Єдине місце, в якому прорахувались, це бічна панель ліворуч. Вона дещо поскрипує, якщо на неї трохи натиснути. Вага 2,1 кг без блока живлення. У комплекті до ноута йде компактний блок живлення на 240 Вт. Я не фанат величезних блоків живлення, бо самі, напевно, знаєте, що тягати з собою додаткову цеглину в сумці таке собі. А цей ноут якраз пробрати з собою, на це натякає його товщина. Компактні блоки живлення теж не без мінусів, головний з яких, напевно, нагрів. Але наш блок живлення не сильно гріється, бо це не якийсь там млявий no-name, а відомий FSP. Цікавий факт: FSP – це та компанія, з якою співпрацює Be Quiet, тобто вони частково виготовляються на одному заводі. Корпус ноуту повністю з алюмінієвого сплаву. Тут доволі цікавий, легкий та водночас міцний сплав, але спочатку я взагалі не міг зрозуміти, чи це пластик, чи метал. Він гладенький, прохолодний і приємний на дотик. Сліди і відбитки пальців залишаються, їх доволі непогано видно, проте це доля всіх, хто любить металеві ноутбуки. На робочій поверхні є прикольний спуск до клавіатури, особливо поруч з виділеними окремо стрілками. Виглядає такий дизайн сучасно, та й на дотик воно приємне. Крім підсвітки клавіатури, ніякого RGB на корпусі немає. Навіть логотип не світиться веселкою, що в принципі і виправдано, бо ноутбук для творців контенту і виглядало б воно не солідно, бо RGB, ви ж пам'ятаєте, це для дітей якихось там 38-річних. Сама клавіатура займає усю площу робочої поверхні по горизонталі, тобто від краю до краю. Тут є навіть цифровий блок, але ліворуч від таба, шифта і контрола вже край корпусу. Це, як на мене, і плюс, і мінус, адже це дозволило зробити розмір кейкапів більшими, що важливо для гри, але в той же час декому може не вистачити додаткового пів сантиметру, щоб не тримати мізинець у повітрі. Клавіші натискаються чітко і інформативно, тобто на цій клаві грати зручно. Регулювати підсвітку можна в софті Control Center, тут немає можливості створення власних анімацій та ефектів, але є кастомізація кольорів на свій смак. Перемикання режимів живлення на льоту у цьому ноуті реалізовано окремою клавішою поруч з кнопкою увімкнення. Про зміну режиму свідчить певний колір світлодіодного індикатору поруч, а також виводиться сповіщення на екрані. Самі ці кнопки зроблені прикольно, вони тут ніби вирізані лазером на поверхні корпусу. Вивчаючи клаву, помітив дивну клавішу. Спочатку подумав, чи то випадково не F13, а ні. Виявляється, все, що вона робить, це миттєво обертає екран догори дригом. Додатково через FN вона вимикає вебку, але навіщо це, я так і не зрозумів, адже тут реалізована механічна шторка приватності. Щоб виділити стрілки, їх змістили трохи нижче. Це також потягнуло за собою тачпад, тому він додатково зміщений ліворуч. Перед грою не забудьте його вимкнути комбінацією клавіш FN плюс F5.
Бо коли граєш, то більша частина долоні лягає якраз на нього. Сам тачпад має приємну скляну поверхню, натискається чітко, без люфтів, хрустів і тому подібне. Незважаючи на товщину, роз'ємів тут достатньо. Ліворуч USB-A 3.2, USB-C 3.2 другого покоління, лише для передачі даних, а також тут є комбінований аудіороз'єм. Праворуч швидкісний SD-кардрідер, за це дякую, і два USB-A 3.2. Позаду USB-C 3.2 другого покоління з підтримкою Power Delivery 100 Вт та Thunderbolt 4. Він також працює в alt-режимі для виводу зображення 4К 144 Гц. Далі HDMI 2.1, гігабітний LAN-порт, ну і порт живлення. Батарея на 60 Вт годин, і цього відверто мало, особливо в наших реаліях. Але якщо працювати на ньому в режимі офіс, то його вистачить надовго. Плюс не забуваємо, що ноутбук заряджається по Type-C кабелю, тому підключаємо його до павербанка або зарядної станції, якщо вона у вас є, і його точно надовго вистачить. Як ви зрозуміли, через два порти з Thunderbolt 4 сюди можна підключити ще два додаткових монітори. Але найкраща перевага цього ноутбука – це його основний монітор. Діагональ тут 15,3 дюйми. Не оці новомодні 16 дюймів, а просто old school. Хіба що співвідношення сторін тут 16 до 10 якраз новомодне, я його не дуже сильно люблю, бо якраз по old school 16 до 9 це крута тема. Але все одно, якщо ви хочете працювати на цьому ноутбуці, а він же ж для творців контенту, то додаткові оці дюйми в робочих додатках вам будуть дуже і дуже корисні. Роздільна здатність тут 2560 на 1600 пікселів. По суті QHD, але там якась інша назва, я не вимовлю. Рамки тонкі, а сам дисплей займає не менше 90% площі. Дисплейна частина може відкриватись майже на 180 градусів, але додавати таку можливість без хороших кутів огляду було б хибним рішенням. Ця матриця позиціонується як WVA, тобто Wide View Angle, і не має помітних спотворень кольору та гами при гострих кутах. Кольорове охоплення в неї таке: 100% sRGB, 78% Adobe RGB і 80% DCI-P3. Частота оновлення може бути в двох варіантах: 120 і 240 Гц. Цей ноут саме на 240, і подивіться тест на ghosting. Налаштувати overdrive в софті тут не можна, та він і не потрібен. Відгук, скоріше за все, на рівні 1-3 мілісекунд. А от що можна налаштувати в софті, то це кольори. Тут є готові пресети, які можна редагувати як в звичайному моніторі на свій смак. Наприклад, підкрутити рівень чорного та насиченість для CS2. Але все це не потрібно, коли тут вбудований відкалібрований кольоровий профіль. У софті його ніде не видно, він стає за замовченням разом із встановленням контрол-центру.
Що важливо, це точність на максимальній яскравості. Середній дельта І 1,3, максимальний 2,5. Максимальна яскравість, заміряна приладом, тут складає 490 ніт, тобто, по суті, маємо 500 ніт в піковій яскравості. Також тут є MUX перемикач, якщо потрібно пограти через дискретну графіку напряму з меншим input лагом, але для застосування ефекту потрібно перезавантажити ноут. Що по залізу? Процесор Intel Core i7 14650HX. По суті, це оновлений 13700HX тільки на 200 МГц вищі частоти в бусті. Різниця в продуктивності у них не менше 10%. У цьому ноуті стандартний ліміт потужності встановлений на рівні 115 Вт. Відеокарта Nvidia GeForce RTX 4060 на 8 ГБ з заявленою потужністю 140 Вт. Є також Dynamic Boost в 25 Вт, але спойлер, в іграх потужність не перевищувала 130 Вт. І на це є деякі очевидні причини, але про це пізніше. ОЗП DDR5 з профілем 4800 встановлена двома планками з загальним об'ємом 32 ГБ. Таймінги і затримки в цих планках нормальні, але я напам'ятаю, що на сайті Dream Machines ви самі можете обрати як оперативку, так і SSD. Тут, до речі, два слоти під M2 PCI Express четвертої версії, але диск, судячи зі швидкостей, стоїть третьої версії. В даному випадку це Patriot P300 на 1 ТБ. Його теж можна замінити на сайті на щось цікавіше за потреби. Зараз подивимось, як цей ноут себе покаже у застосунку, де ОЗП і SSD дійсно мають значення. Отже, у Premiere Pro скролінг таймлайну 4К проєкту цілком задовільний. Є деякі тимчасові прогрузи і відкидання, але працювати без проксі файлів можна. Тут в цьому також допомагає апаратне прискорення вбудованою графікою Intel. Цей проєкт експортувався за 15 хвилин з апаратним прискоренням Nvidia і за 21 хвилину 30 секунд лише на проці. Думаю, що з SSD M2 четвертої версії з кращим кешем і оперативкою з кращими таймінгами буде ще швидше. У софті Control Center можна керувати не лише підсвіткою і екраном. Тут також є керування пристроями, ремапінг кнопок, налаштування батареї і режими потужності. Три готових пресети: Turbo, де все на максимум, баланс або просто авторежим і офіс. Так, це саме офіс, а не так званий тихий режим. І судячи з результатів у 3D Mark Time Spy, потужність у цьому режимі обмежується доволі сильно. Також є і ручний режим, в якому можна підлаштувати ліміти потужності та температури проца, а також розгін чи Dynamic Boost відеокарти. А вже ж можна налаштувати швидкість кожного вентилятору по графіку, і є кнопка Fan Boost, вона знаходиться знову ж таки лише в ручному режимі. А було б куди зручніше мати можливість активувати її вручну, або зробити там якусь функцію через FN, або замість цієї кнопки перевертання екрану можна було б її втулити. Було б набагато краще. Сенсу тестувати цей ноутбук в офісному режимі не бачу ніякого, бо Так можуть всі ноути. А от як цей тонкий корпус впливає на температури, подивитися треба. Заодно перевіримо стабільність в подвійному стрес-тесті AIDA 64 і FurMark одночасно. І от що ми тут побачили за 10 хвилин. Так, AIDA показує, що проц тротлиться, причому в авторежимі більше, ніж в турбо, а температури однакові. До речі, температура проца в обох тестах тут цілком нормальна. Я б сказав, що вона навіть нижча, ніж я очікував. А от температура відеочіпу та хотспоту дискретної графіки дещо насторожує. Так, я розумію, що це подвійний стрес-тест, але і на ультрах без усіляких там DLSS на цьому ноуті довго не пограєш. Максимум середнє налаштування для тривалих ігрових сесій. Давайте поглянемо, що ж тут всередині. Під металевою кришкою зі смугастою перфорацією знаходиться проста система охолодження. Тут два звичних для ноутів вентилятори і чотири термотрубки різної ширини. Три трубки спільно охолоджують і проц, і відеочіп, але дві з них мають контакт з одним окремим радіатором. Широка контактує з більшістю елементів одночасно, крім чіпсету, для нього є маленька окрема. Самі радіатори дуже мініатюрні і, по суті, вони є вузьким місцем в охолодженні, адже скільки повітря крізь них не продувай, а площа ребер все одно обмежена. Мабуть, тому вони і передають залишок тепла на корпус. Мідні пластини, що контактують з кристалами, покривають мінімально необхідну площу. Хотілося б бачити більше. Хай би це навіть негативно вплинуло на вагу ноутбука, але плюсів це дало б більше. А тепер давайте подивимося, що він може в іграх. Тестувати будемо в гібридному режимі на ультрах і на середніх налаштуваннях графіки. Одразу найцікавіше — це увірватися на такому ноуті в Кіберпанк на ультрах з усіма трасуваннями променів. Вбудований бенчмарк показав 33 FPS в середньому, і це з увімкненим RTX, фреймгеном та DLSS. Ну тут очевидно, що мав бути подібний результат на 4060. Знизивши налаштування до середніх без трасування, але з генерацією кадрів, маємо вже в 3,5 рази більше кадрів. Середній FPS 112, мінімальний 95. Я розумію, що тестувати відеокарту як таку треба в чистій продуктивності, без усіляких хитрих DLSS 3.0 і так далі. Але ми тут тестуємо ноут в цілому як девайс, і так як тут така можливість є, то користувач, скоріше за все, нею скористається. Що там по температурах? На ультрах проц тримався в межах 73-90 градусів під час тесту, відеокарта 71-78. На середніх налаштуваннях температури вищі, і це не помилка. Проц тримався в межах 83-92, а відеокарта 80-86 кадрів. Це скоріше через те, що відеокарта мала змогу видавати більше кадрів, які проц мав ставити у чергу, через що він і розігрів спільну систему охолодження. У Starfield не така велика різниця по FPS між ультра і середніми налаштуваннями. З DLSS та фреймгеном на ультрах маємо 70 FPS в середньому і 52 по мінімальному. На середніх налаштуваннях також DLSS та FrameGen залишили і отримали 87 в середньому та 64 кадри по мінімальному. Подібні результати отримали принаймні в цій початковій сцені. Температури такі: проц на ультрах 73-92, відеокарта 71-81 градусів, на середніх проц 78-93, відеокарта 74-83 градуси. Я спеціально після кожного тесту вмикав ручний режим, де були зменшені ліміти потужності і увімкнений fan boost для того, аби ноут охолов, тобто чистота експерименту була збережена. Йдемо далі. Fortnite на епічних налаштуваннях з Nanite, Lumen та трасуванням променів можна запустити на цьому ноуті. Запустити, щоб побачити середній FPS 43 кадри з мінімальним 19 і одразу змінити налаштування на середній. Бо скіл скілом, але коли на тебе натрапить якийсь лютий кіберспортсмен, то залишається лише споглядати слайд-шоу, як він тебе знищує. Отже, на середніх налаштуваннях з DLSS якість маємо 182 кадри в середньому та 94 по мінімальному. Гра йде дуже плавно, і тут вже ти сам в ролі хижака, який грає зі своєю здобиччю. Температури такі: на ультрах проц 84-91, відеокарта 80-85 градусів. На середніх маємо іншу картину. Проц 87-89, відеокарта 84-87. На середніх налаштуваннях Fortnite дав процу відпочити так, що той знизив частоти аж до 3200-3600 МГц. Ну що ж, час і в Counter-Strike 2 увірватися. Навіть не заходив в налаштування, бо знаю наперед, що найкраще для візуалу грати на високих без FSR. І це не обговорюється. Тому лише один тест. З такими налаштуваннями маємо в середньому 202 кадри. Чомусь мінімальний 97, але то, можливо, я натискав Escape під час тесту, або так працює сама CS2 в дезматчі при респауні персонажа. Але скажу одразу, гра йде дуже плавно, навіть при тому, що це гібридний режим. За 10 хвилин гри температури такі: Проц 84-91, відеокарта 80-86 градусів. Софт для моніторингу показує, що були присутні статери, але це 0,2% від загального часу гри, та й сам я нічого подібного не помітив. Ну і наостанок зіграємо в доту від третьої особи, а точніше в Deadlock. Так, я розумію, що гра на бета-тесті, отримати її можна лише за інвайтом, але все одно подивитися її теж було цікаво. Отже, на найвищих налаштуваннях з увімкненим FSR 2 маємо 89 FPS в середньому і 48 по мінімальному. Тестував заодно і як розігріється корпус в тривалих навантаженнях. По температурах проца відеокарти за 50 хвилин гри особливо нічого не сталося. 78-94 градуси було на проці і 77-87 на відеокарті. Але в задній частині, там де видувається гаряче повітря, корпус доволі сильно розігрівся, особливо в центральній частині під дисплеєм. Запаху паленого пластику або текстоліту я не відчув, але Не рекомендую затягувати катки аж так надовго. Отже, якщо брати ключові переваги цього ноутбука, то, як на мене, це те, що він тонкий, компактний, у нього шикарний металевий корпус. Сам по собі він має, як на мене, прикольний дизайн, тобто мінімалізм в тонкому корпусі — це завжди актуально. Плюс одна з основних його переваг — це екран з точною і швидкою матрицею на 240 Гц. Ну і, звичайно, плюсом є те, що у нього немає фрізів і інпут-лагу в іграх. Мінуси — це, як на мене, температура дискретної графіки, температура корпусу в деяких місцях після довгих каток і немає окремої кнопки форсованого виклику фанбусту, щоб між довгими катками охолодити цей ноутбук, бо йому це потрібно. Загалом ноут вивозить AAA ігри в QHD на ультрах, хоча і з фреймгеном, і DLSS, але ну, якщо така функція є, то чому б її не вімкнути і не зробити FPS більше, правильно? Я вважаю так, тим більше, що це ноутбук, а не комп'ютер типу отакого, де той DLSS нафіг не потрібен. Як на мене, якщо казати про ігри, то насамперед ноутбук підійде для ігор типу Counter-Strike, Fortnite, PUBG і так далі, тобто для змагальних шутерів на середніх налаштуваннях. Там крутої графіки не потрібно, там потрібен гарний відгук, тут це є, там потрібен високий FPS, цей ноут теж його може дати на середніх налаштуваннях. Та й на високих теж. Плюс для роботи теж чудовий варіант, особливо монтувати якісь відоси. Взяв з собою, SD-картку сюди вставив, скинув все, що тобі потрібно, монтуєш. Вимкнули світло, оп, підключив до зарядної станції або павербанка на 100 Вт з Power Delivery і теж собі монтуєш. Дуже круто, дуже зручно, тому ноут мені реально подобається.